Пальмова олія! Теж вважаєте, що пальмова олія страшно шкідлива? І так, в цьому є сенс, але давайте трошки додамо здорового глузду. Що взагалі робить пальмову олію шкідливою? Може, трансжири? Ні, їх тут мало. Лідером за трансжирами є маргарин, і це дійсно до біса шкідлива штука. Пальмову олію вважають шкідливою, тому що вона містить насичені жири, і їх тут дійсно у п'ять разів більше, ніж у соняшниковій олії. Але у вершковому маслі, у тому самому, де
Мощно возрастает день ото дня процент жиров в масле.
їх ще більше. Тобто, ще раз, у вершковому маслі шкідливих жирних кислот більше, ніж у пальмовому. А популярна пальмова олія тільки тому, що при кімнатній температурі має напівтверду структуру, на відміну від інших рослинних олій. Саме ця властивість робить її дешевим замінником вершкового масла. І вершкове масло, і пальмове масло варто обмежувати в своєму раціоні, бо це джерело шкідливих жирів. Але не варто її панічно боятись.